В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всечесні отці, капелани, дякую за спільну молитву. Дорога наша шановна влада, дорогі наші захисники і захисниці.
Смерть подолав, і тим, хто в гробах, життя дарував.
Ми всі чули про історію Содома і Гомору, які Господь спалив за їхні гріхи.
Життя дарував. Смертю смерть
Але перед тим, як це вчинити, він прийшов до Авраама.
життя воскрес із мертвих.
І Авраам, і Авраам, праотець патріарх, просив у Бога, можна сказати, і торгувався з ним: Господи, як буде там п'ятдесят праведників, чи ти спасеш місто?
Смерть подолав. Життя дарував. Воскрес із мертвих.
І Господь сказав так, але не знайшлося праведників п'ятдесят.
Смерть подолав.
І він спитав, а якщо буде сорок, чи помилуєш? Сказав Господь так, але й сорок не було. Не було і тридцять, не було і двадцять, і десять. І це місто було стерте з лиця землі, як символ гріха, і про який ми знаємо і чуємо до сьогодні. Коли три роки тому почалася війна, нам, українцям, нам, Україні, давали три дні, давали тиждень, десять днів, місяць. Ми боремося вже більше, ніж три роки. А знаєте, чому ми боремося? Сьогодні символічне число сорок наших земляків-героїв навічно тут у фотографії. Але це не просто сорок героїв, не просто сорок земляків, не просто сорок воїнів, які захистили і виконали свій військовий і громадянський, патріотичний, людський і чоловічий вчинок. Це сорок праведників, які віддали найцінніше, віддали душу, тіло і життя за мене і за кожного з нас. І кожна громада, кожне село в нашій Україні має того свого праведника. І за їхнє життя, за їхню любов, за їхній труд, за їхній кривавий труд під військову звитягу Ми стоїмо, ми боремось, і ми відбиваємось, і ми переможемо. Тому що з нами Бог, з нами правда, і ми захищаємо своє рідне і дороге. Бо не треба нам їхнього Сибіру, не треба нам їхньої Москви, нам треба свого, своєї землі, своєї країни і свого доброго вибору. Ми дійсно нащадки козацького роду. І той ген волі, свободи у нас не подолати, які би зовнішні виклики не були, що би з нами не хотіли зробити наші ті московські собаки, ті наші вороги, які нас хочуть вбити, знищити і поневолити. Ми їм не здамося. Максимум, що вони можуть з нами зробити, це вбити. Але вбити можна тіло, бо всі ми грішні і смертні. І та смерть прийде до кожного з нас і до кожного по-різному. Але ці наші праведники-герої, ці наші новомученики, які борються, які сьогодні в Криму, на Донбасі, в Росії, в тих страшних підвалах, тюрмах і катівнях віддають своє життя, здоров'я за кожного з нас. І Господь про них не забуде. І ті їхні сльози, можливо, останній стогін під дулом автомата чи ката, який знущався з тіла, але не зламав духа. Тому нехай пам'ять про тих наших святих праведників, праведних мучеників, героїв, земляків, які вже сьогодні у Небесному легіоні співають «Христос Воскрес» і просять за нас, за нашу перемогу. І ми маємо бути впевнені і впевнені, що з нами Бог, з нами правда, з нами перемога. Вічна їм пам'ять, Царство Небесне їхнім мужнім <clears throat> святим душам, а нам пам'ять про те, що на їхніх костях, на їхніх могилах, на їхньому подвигу ми маємо жити, боротися, перемагати і пам'ятати, що заради і через цих, дякуючи цим праведникам, ми сьогодні живемо, молимось і трудимося за наше щасливе завтра. Амінь. Христос воскрес! Слава Україні! Слава нації і смерть нашим ворогам! Дякую всім за спільну молитву.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Царство Небесне всім воїнам! Всіх ми пам'ятаємо і нікого не забудемо. І вони, як і Христос дві тисячі років тому, пройшли через страждання, Але вони в вічності. І ми всі і все це пам'ятаємо. І ніхто не повинен це забути. І їх імена в кожній частині як обелиск. В кожному містечку як обелиск. І всі повинні знати, що пам'ять живе. І традиції живуть. І поки все це є, буде нація. А ми вже нація. Царство Небесне всім. Тримаємося і перемагаємо.